Почнемо ось з чого. Мовознавицю Ірину Фаріон заблокували у Facebook, принаймні вона так сама про це повідомляє. Це, ймовірно, пов'язано з її заявою про російськомовних військових, яких, за її словами, не можна вважати українцями. А ось якщо у війську говорять російською, то це не армія, а зброд, каже Фаріон. Давайте почуємо.
Але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони.
У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну це несправедливо.
Українцям, якщо Ні, чекайте, якщо вони...
Ну як?
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою.
На заяви пані Фаріон відреагував також і колишній командир полку «Азов» Максим Жорін. Він закликав правоохоронні органи звернути на неї увагу і напряму до поліції звернувся омбудсмен Дмитро Лубінець. Багато публіки відреагувало на цю розмову пані Соколової, пані Фаріон. Ну, така от чергова у нас натхненне обговорення в суспільстві. Така ситуація. Вона матиме точно продовження, будемо за цим спостерігати.